Трамп же нині відмовився передавати Україні крилаті ракети «TOMAHAWK» в рамках допомоги НАТО. Ось про таке повідомляє видання «Axios» із посиланням на поінформоване джерело. Зазначається, що це єдиний пункт у заявці України, який Трамп відхилив. Щодо інших позицій він висловив підтримку. І до слова, тему томагавків ще будемо продовжувати сьогодні, але поки лише коротко анонсували, далі до інших тем. До операції України у Криму, зокрема. Вони стали значно активнішими і дають нині помітні результати. Ось таку думку в інтерв'ю Радіо ен ве висловив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. І за кілька діб, зокрема, знищено два амфібійні літаки Б дванадцять та чотири гвинтокрили Мі вісім. Також уражалися елементи російського Пе Пе О. Частина ударів – це результат роботи підпілля і партизанів, інша – добре спланованих етапних операцій сил оборони. Братчук порівнює ситуацію із Кримським фронтом із Чорнобаївкою. З'являється навіть жартівлива назва Кримобаївка, що підкреслює системність поразок ворога.